Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – додаємо і віднімаємо числа частинами. Отже, номер 83. Зараз ми працюємо з 19 сторіночкою. Перше наше завдання – нам потрібно записати склад чисел. Пригадаємо, як ми можемо з вами створити 9. Це 5 і 4, звичайно. Це 3 і 6, це 1 і 8, і 7 і 2. 8 – це 5 і 3, це 1 і 7, це 4 і 4, і 6 і 2. Так, доповни або зменш до числа 10. 10 – це 5 і 5. 10. 11 відняти 1 буде 10. Щоб було 10, це 7 плюс 3. Щоб було 10, це 16, потрібно відняти 6. Щоб було 10, 9 додати 1. 10 – це 14, відняти 4. 10 – це 4, додати 6. 10 – це 17, відняти 7. 10 – це 8, додати 2. 10 – це 13, відняти 3. 10 – це 2, додати 8. 10 – це 15, відняти 5. Чудово. Далі наступне завдання. Нам потрібно знайти значення виразів, використовуючи прийом додавання, віднімання чисел частинками, тобто по частинки. 3 як ми можемо розкласти? Наприклад, на 3, на 2 і 1. І сюди ми так само 2 і 1. 6 додати 2 – 8. Плюс 1 буде 9. Далі 2 як ми розкладаємо? На 1 і 1. Так само сюди 1 і 1. 5 відняти 1 – 4. І ще відняти 1 буде 3. Молодці. 4 додати 3. 3 як ми розкладаємо? На 1 і 2. Так само сюди записали. 1, 2. 4 додати 1 – 5. І додати 2 буде 7. Чудово. 3, знову як ми можемо? Ну, давайте на 2 і 1. 8 відняли 2 і відняти 1. 8 відняти 2 – це у нас 6. 6 відняти 1 – 5. 4. Як ми можемо розкласти? На 2 і 2. 6 додати 2 і додали 2. Тобто ми розклали частинку, по частинці додаємо. 6 плюс 2 – 8. 8 додати 2 – 10. 3. Як ми розкладаємо? 1 і 2. І сюди так само 1, 2. 7 відняти 1 – 6. Відняти 2 буде 4. 2 як ми розкладаємо? На 1 і 1. І сюди так само 1 і 1. 8 додати 1 – 9. Додати 1 буде 10. Молодці. Так, 10 відняти 4. 4 можемо на 3 і додати 1. Так само сюди ми записали 3, 1. 10 відняти 3 – 7. Відняти 1 буде 6. Чудово. Так, зазнач у кружках порядок виконання арифметичних дій та знайди значення виразів. Так, дивимося, 5 відняти 3, додати 7. Де перша? Те, що в дужках перша, потім друга. 5 відняти 3 – 2. Додати 7 і буде 9. Тут що у нас яка? В дужках. Отже, в дужках дія, потім це друга. Так, 9 і мінус ми перенесли, тому що від дев'ятки ж віднімаємо. 4 додати 4 – це 8. 9 відняти 8 – це в нас 1. Так, тут що у нас? Перша, друга. А тут, те, що в дужках перша, це друга. Так, тут дивимося 3, 4 так і переносимо. Будемо додавати. Віднімаємо 69 відняти 47, 6 відняти 4, 2, 9 відняти 7, 2. Отже, вийшло 22.
3 плюс 2 – 5, 4 плюс 2 – 6, 56. Тут що ми додаємо? 5 плюс 1 – 6, 3 плюс 6 – 9, 69 відняти 28. 6 відняти 2 – 4, 9 відняти 8 – 1 і буде 41. Так, повністю сторіночка має такий вигляд. Впевнена, все у вас вийде, ви мене розумнички. Не забувайте дивитися роботу з підручником. Дякую, всього найкращого!